Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо засідання комісії, постійної комісії сільської ради з питань прав людини, законності, регламенту, депутатської діяльності, етики та протидії корупції в органах місцевого самоврядування. На порядок денний видвинуто три питання. Перше питання про дострокове припинення повноважень депутата сільської ради Гриневич Тетяни Миколаївни. Друге питання про внесення змін до персонального складу постійної комісії Мостівської сільської ради.
Сканировал сейчас.
І третє питання про продовження терміну дії програми підтримки Збройних сил України підрозділів Національної гвардії України на 2006-2028 роки. 2026-2028 роки. Ну, по першому питанню зрозуміло, що поступила заява від депутата Гриневич Тетяни Миколаївни, правда?
Михайловна.
Тетяни Михайловни, так.
Михайловна.
Про припинення повноважень депутата сільської ради. Що там? Цифра є?
Да, депутат Гриневич подала заяву, ми її зареєстрували під номером 36 від 5 листопада, вона написала достроково припинити депутатські повноваження. Ви знаєте, з яких причин вона тут зараз не проживає, вона приїхала в відпустку і вирішила написати заяву і вийти зі складу депутатів. Ми приготували проект рішення про дострокове припинення.
Виносимо на сесію.
Ну, ми виносимо питання, виносимо на сесію. Так? Заперечень немає?
Да, немає.
Немає. Значить, по першому питанню, перше питання виноситься на розгляд сесії.
Голосуйте.
Давайте голосувати. Хто за, хто проти, одноголосно. Друге питання про внесення змін до персонального складу постійної комісії Мостівської сільської ради. Тобто нашої комісії, ви був член нашої комісії,
Не вашої комісії, а комісії земельних відносин.
не нашої, а наша.
Вона була в земельних, а хто у вас вибув?
А вона не наша. Все. Це я. Все, я поняла. В земельних відносинах, виходить, по комісії вибула Тетяна Михайловна.
Да.
Виключно.
Так, ми зробили, вона була головою земельної комісії. І так, вивести Гриневич Тетяну Михайлівну зі складу комісії як голову комісії, вивести зі складу комісії Сіроштана Сергія Олександровича як заступника голови комісії і ввести до складу Сіроштана головою комісії.
Вивести зі складу Бугровенко Лідію Васильівну, члена комісії, а ввести її як заступником голови комісії. Оце таке.
Так, що по
Такий проект рішення.
дане питання виносимо на розгляд сесії? Голосуємо. Хто одноголосно. І третє питання у нас про продовження терміну дії програми підтримки Збройних сил України підрозділів Національної гвардії України на 2026-2028 роки.
В зв'язку з ця програма була розроблена до 25-го року, і так як багато хлопців, військовослужбовців пишуть нам листи, просять допомоги, ми вирішили продовжити термін даної програми в зв'язку з тим, щоб ми могли їм надати, да, і грошову допомогу, чи там щось купити, чи ця програма нам необхідна
Для роботи нам, для подальшої роботи.
для роботи.
Ну що, виносимо питання на сесію?
Так, три за.
Хто за, хто утримався? Всі одноголосно. Ну що, так, на цьому засідання нашої комісії завершено.
Да, чекаю завтра на сесію.
Да.